Вже на початку наступного року можуть змінити підхід до вимкнення світла. Планується запровадження кількох світлових зон в Україні. Це має дати змогу рівномірно розповсюджувати електроенергію по різних територіях нашої країни. Власне, про це будемо говорити з спікером. Це Олег Попенко, експерт з житлово-комунальної, житлово-комунальної галузі. Пане Олеже, я вас вітаю.
Вітаю вас.
Дякую, що приєдналися до цієї розмови. Дуже важливо насправді, але передусім я хотів би від вас почути вашу оцінку, як ви прокоментуєте нинішній стан подачі електроенергії, тому що у когось там є по дві години, у когось по чотири немає там світла, а в деяких регіонах взагалі не вимикають.
Ну, подача електроенергії йде явно нерівномірно. У нас є певні міста і навіть області, де практично не відключають електроенергію, а є міста, де відключають там шість, вісім, десять, навіть дванадцять годин. Тому я вважаю, що в ці, ну, взагалі в Україні чомусь вирішили, що якась область повинна бути краще іншою, і абсолютно нерівномірно відключати, і чомусь навіть не пояснювати, чому так робиться. І відсутня будь-яка комунікація між а, державними органами влади і а, споживачами, тому що донести до споживачів а, думку, ну, все ж таки якось потрібно. Але, на жаль, в Україні, в Україні а, за майже три роки повномасштабного вторгнення чомусь не навчились правильно комунікувати а, з українцями, і органи державної влади приймають рішення абсолютно на, на, ну, так, як їм захочеться, давайте скажемо так.
А тут передусім камінь в огород Укренерго чи як?
А,
Чи місцевим компаніям?
ну, фактично на ці процеси впливає Укренерго. Вони повинні, а, вони дають команду диспетчерам обленерго, щоб вони відключали а, електроенергію в ті чи інші часи. Вони, Укренерго відповідає за формування графіків і, виходячи з цього, йдуть відключення по областям. Є величезні проблеми з роботою самих Укренерго і самого обленерго. Тому що а, в певних випадках Укренерго дає команду відключити електроенергію, обленерго відключає, а потім тут же прилітає а, вказівка від а, Укренерго, ви що виключили, включайте назад. Це так було у Львівській області. Але є і повне свавілля обленерго, при тому це і Житомирська, Дніпропетровська область, Полтавська і багато інших областей, де обленерго не виконувала вказівки Укренерго і не відключала ті чи інші області. Тому в Україні тут абсолютно повне свавілля, повний бардак і, на жаль, Я до сьогоднішнього моменту, до виходу документу, який запропонував, о, запропонувала в Укренерго, в якому розписали, що от відключення тепер будуть по райо-, по певним регіонам, по годинам, що встановили нормативку, що там не може бути відключення а, більше шести годин і так далі. А я не розумію, чому цього а, не зробили ще в двадцять другому році. От в мене тут немає розуміння. Хоча цей документ абсолютно потрібен був, він хоча б якось заспокоював людей.
Ось ви казали там про певне свавілля, згадували декілька регіонів. Якщо взяти Одещину, тут, можливо, буде моя суб'єктивна позиція, але інколи видається, що Одещина найбільше страждає з-поміж інших регіонів нашої країни щодо вимкнення світла.
Ну, а, щодо Одещини, Одещини є свої технічні проблеми. А, в першу чергу Одещина запитана єдиною ниткою, і єдина у нас там є а, триста тридцята підстанція, яка заводить електроенергію в область. Тому там є величезні проблеми з постачанням її в область. Тому будь-яке влучання ракетами, шахедами, а, передаючи підстанцію, приводить до того, що область повністю залишається без електроенергії. Плюс інша проблема – неможливість імпортувати електроенергію в область, ну, наприклад, з Молдови або з Придністров'я. Останні рази, коли були влучення, а, влучення в Одесу, і Одеса сиділа більше тижня сиділа без електроенергії, то Придністров'я відмовилось постачати електроенергію а, в а, Одесу і в Одеську область. Тут є свої технічні проблеми в області, які а, не вирішили і, на жаль, не вирішуються ці проблеми. Є можливість там спробувати знов через Молдову а, брати електроенергію в Румунії, але в Румунії, на жаль, самих величезні проблеми а, в цій осени з електроенергією, вони не можуть запитати Одеську область. Тому в Одесі, скоріше, технічні проблеми, які чомусь, а знов же, за майже три роки повномасштабного вторгнення ніхто не звернув на них увагу, ніхто не побудував, а, скажімо так, не побудував а, правильну модель, та як це зробили в Харкові. Харків має такі ж величезні проблеми, як і Харківська область, Харків, Харківська область, має такі ж величезні проблеми з постачанням електроенергії. В них також на області немає генерації, але якщо порівняти з Одесою і Одеською областю, то Харків майже не відключає. Тому тут потрібно дивитись, чому держава не ви, не ви, ну, вирішила не підключати Одеську область, це перше питання. А по-друге, а чи немає тут політичної складової? Тому що, ну, як на мене,
Яку, яку модель застосували у Харківській області?
Ще раз.
Яку модель застосували в Харківській області, аби вирішити цю проблему?
Ну, Одеська, Харківська область а, має можливість а, споживати електроенергію, їй постачають з двох сторін, тобто вона, а, скажімо так, у неї є можливість з двох сторон запитуватися електроенергією. Але із-за цього, із-за того, що Харківська область, наприклад, має досить багато електроенергії, не відключається, а, страждають там сусідні, а, Сумська, Полтавська область, які а, постійно відключають. Тому тут знов такі от перегиби на містах.
Імпорт енергії з Румунії до Одещини – це єдиний варіант можливий, чи є інші шляхи якісь?
Ну, Румунія, Молдова або а, з території України. Тут, в принципі, всі шляхи, вони на поверхні. А, на жаль, Молдова, я ще раз повторюсь, відмовилась, Румунія не в, не в змозі зараз, бо в них дефіцит електроенергії. А з української сторони у випадку влучань в трансформаторні підстанції або навіть влучання в трансформаторні підстанції в Південноукраїнську АЕС, то в цьому випадку Одещина, Одещина і Одеська, Одеса і Одещина повністю залишаються без електроенергії.
Якщо відбудеться ось цей розподіл на світлові зони, до з якої зони може війти Одещина, тобто колаборація з якими регіонами може відбутися?
Ну, в першу чергу колаборація буде з Миколаївською і Вінницькою областями. А, і в цьому випадку можливо, ну, знову ж, це не у випадку а, влучань а, в, в трансформаторні підстанції, які знаходяться там біля Південноукраїнської АЕС, або там а, та, що відповідає за передачу електроенергії в, в область. В цьому випадку, в принципі, Одеська область все рівно буде без електроенергії. А от для того, щоб стабілізувати а, і, ну, скажімо так, навести порядок з відключеннями, отут, в принципі, потрібна ця нова мапа регіонів, яка буде відключатися з іншим, тобто якось об'єднано буде це проводитися, і це приведе до, скажімо так, до вирівнювання споживання в певних областях. Потрібно зрозуміти, що в нас є регіони, які а, профіцитні, а є дефіцитні регіони. І от за рахунок об'єднання певних регіонів між собою буде йти вирівнювання споживання а, електроенергії. Ну, наприклад, у нас з вами є а, захід України, який, на який ми маємо можливість завести електроенергію імпортовану. Да? І от їх потрібно між собою об'єднувати. А є у нас регіони, які а, які є регіони, які в нас не мають, ну, наприклад, не мають, там, не мають генерації, і вони дефіцитні, в цьому випадку, звісно, їх потрібно якось по-своєму міняти. Тому я ну, маю надію, але в нас завжди з реалізацією таких проєктів завжди були величезні проблеми. Але я все ж таки маю невеличку надію, що в цьому випадку все ж таки а, вирівняється і відключення електроенергії не буде у цих а, десь там шість годин, а десь п'ятнадцять годин. Все ж таки регіони будуть об'єднані, відключення будуть а, ну, правильно сформовані. Давайте називаємо це так.
Ну, якщо знову ж таки брати Одещину, тому що ну, у нас передусім цікавить саме цей регіон, зараз в середньому вимикають світло на сім-вісім годин на добу. Ось з введенням цих зон, по скільки не буде світла?
Ну, а, є чіткі обмеження, що а, одночасно обмеження не може бути більше шести годин. Тому тут питання стоїть а, в тому, що, а, в тому, щоб цей графік виконати. І знову ж я повертаюсь до питання. Це можливо тільки в тому випадку, якщо не буде обстрілів. Коли будуть обстріли, то відключення будуть а, на Одещині там і по п'ятнадцять, і по двадцять годин. Тому а, ми говоримо з вами про відключення у випадку, коли, наприклад, а, об'єднання регіонів приведе до того, що відключення будуть в середньому там не більше шести годин.
Зараз є передумови за умови, знову ж таки, що не буде обстрілів, відмовитися від графіків вимкнення світла.
Ні, це неможливо. В Україні, в Україні неможливо покривати, немає чим покривати, немає генерацій, щоб покривати пікове навантаження. І якщо вранці ми ще якось з цим справляємося, то ввечері там з сімнадцятої до двадцять другої о, ми не можемо покрити пікове навантаження. Плюс ідуть ремонтні роботи на багатьох а, а, підстанціях, і видаючих, і передаючих підстанціях. В цьому випадку ми також не можемо повністю, навіть в день, іноді в день, а, повністю видати електроенергію для того, щоб запитати ті чи інші регіони. На жаль, відключення електроенергії будуть продовжуватися весь цей період, я думаю, і до кінця опалювального сезону, тільки вже тоді, навесні, коли зменшиться споживання електроенергії, тільки тоді, можливо, а, зменшиться обсяг відключень.
Дуже невтішний насправді прогноз, але знову ж таки ми розуміємо, в яких реаліях ми живемо, і всі ці прогнози, знову ж таки, за умови, якщо не будуть масованих обстрілів, а ну, швидше за все росіяни все ж таки повторять ці, ці обстріли по енергетиці нашої держави.
Да, на жаль, очікується, очікується і подальші, очікуються і подальші е, обстріли. Я думаю, що а, і відключення такі далі будуть, далі будуть продовжуватися. Ми повинні бути до цього готові. На жаль, Одещина буде серйозно страждати і далі від відключень.
Я дуже вам дякую, пане Олеже, за ці роз'яснення. Спасибі, що приєдналися до роботи УСІ Online.